Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Ну що, це повний каюк. Зрада прийшла звідки не чекали. Кіномистецтво, звичайно ж, ніколи не було і не може бути поза політикою. Думаю, ви вже чули про фільм «Анора». Сьогодні детальніше поговоримо про церемонію Оскара. Хто і як висловив підтримку Україні. Обговоримо ключові події та скандали, пов'язані із цією кінопремією. Також обговоримо деякі вбрання зірок, зокрема і тих, хто прийшов не по дрес-коду. Я думаю, що навіть такий бенкет під час чуми може нас з вами трошечки розважити, адже саме для цього це загалом і створювалось. Тому після того, як я рознервуюся від обговорення Анори, я також розгляну і найкращі аутфіти того вечора. Відео обіцяє бути довгим, мені здається чомусь, що це буде моє найдовше відео. Тому, як завжди, чекаю від вас чарівний лайк. Чому він чарівний? Тому що він допомагає просувати мої відео, так само, як і ваші коментарі. Також підписуйтесь та ставайте спонсорами мого каналу. І, будь ласка, не забувайте про донати для наших захисників. Сьогодні, як ніколи, це дуже актуально. Посилання на банки у описі. І починаємо. Ой, це ж така неповага. Як це я так ненарядно прийшла? Так краще, це ж така подія. У ніч на третє березня в Лос-Анджелесі у театрі Кодак або ж Долбі Театр відбулася дев'яносто сьома церемонія вручення премії «Оскар». Цю премію вже характеризують як дуже обережну, за все хороше проти всього поганого. Статуетки дали і за фільми за участі росіян, не просто росіян, а росіян-путіністів, і палестинцям, і етнічним євреям, і за другорядну роль у фільмі про трансгендерну жінку, аби нікого не образити. Документальний фільм «Порцелянова війна» про боротьбу митців Харкова отримав лише номінацію. Найбільше статуеток зібрав фільм «Анора» американського режисера Шона Бейкера. І, звичайно ж, у центрі сюжету цієї стрічки сентиментальна історія стосунків між стриптизеркою російського чи то узбецького походження та російським мажором. І це легко сприймається як спроба нормалізації образу російської еліти. Враховуючи нещодавне оголошення про продаж золотих карток на громадянство США, це виглядає не так уже й дивно. І ця стрічка стала рекордсменом, вона отримала найбільше нагород і ще й здобула перемогу в ключових номінаціях: найкращий фільм, найкращий оригінальний сценарій, найкраща режисура і найкраща жіноча роль. Статуетку отримала Майкі Медісон, яка зіграла головну героїню – ескортницю, яка закохується в сина російського олігарха. І, звичайно ж, сюжет закручується подібно до фільму «Красуня». Дуже кріпово, що в реальності повторився сюжет фільму «Субстанція».
Um, very <laughs> surreal. To be here, standing in this room today is um, really incredible.
This is my dream.
Thank you to my incredible family.
Your family.
Адже нагороду віддали молодій актрисі, проігнорувавши більш досвідчену та більш заслужену актрису, яка також була номінована. Зокрема, Демі Мур. На церемонії, звичайно ж, вшанували пожежників Каліфорнії, які рятували життя людей від страшних пожеж, які сталися у січні. Тоді якраз церемонію Оскара і перенесли у зв'язку із цими лісовими пожежами. А як щодо України? Публічно підтримала Україну американська акторка та співведуча премії Деріл Ханна.
Slava Ukraine. The, the world's, the real total badasses in movies are the editors.
Актриса і режисерка вручала нагороду в номінації «Найкращий монтаж». І після цього вона вже оголосила, що найкращим монтажем визнали роботу над фільмом «Анора» режисера Шона Бейкера. Також Україну підтримав і сценарист фільму «Конклав» Пітер Строан, який з'явився на церемонії із синьо-жовтою стрічкою на лацкані піджаку. Але хто там думав про Україну, тому що всі були захоплені фільмом про кохання двох росіян. Чи узбечки? Так я й не зрозуміла. Шон Бейкер увійшов в історію премії, особисто отримавши чотири статуетки за один вечір за найкращий фільм, монтаж, сценарій та режисуру. До нього такий рекорд належав лише Волту Діснею, який у п'ятдесят четвертому році отримав чотири нагороди, але за різні проєкти. Досі ніхто не вигравав одразу чотири Оскари за один фільм. Шон Бейкер відомий тим, що він часто зображує життя секс-працівниць із великою емпатією, реалізмом та без моралізаторства. Він показує їх як повноцінних людей зі своїми почуттями, мріями та потребами, із почуттям гумору, а не просто як жертв чи об'єкти для експлуатації. Він завжди говорить про те, що професія ескортниці і інші назви повинна бути легалізована, і ніхто не може вказувати секс-працівницям, що їм робити з їхнім тілом. Загалом вся його творчість переважно повернута на цій темі. І це все дуже класно, звичайно. Але для чого треба було брати росіянський контекст?
Our set, we had Russians working with Ukrainians, working with Armenians, working with, uh, with, with Americans, all together.
Так звана культура Росії все ще залишається дуже екзотичною та таємничою для американців. Вони просто не можуть без неї жити. Американці в неї просто закохані. Цього ми від них, на жаль, не заберемо. І ми це бачимо по діях політиків. Сам Шон Бейкер розповідав, що його фільм надихався реальною історією про російсько-американську пару. Одного із молодят тоді викрали з метою отримання викупу. Цю історію Бейкер розповів його друг. Крім того, режисер також черпав натхнення зі свого досвіду монтажу весільних відео, зокрема весіль росіян та американців у нульових. Тобто Шон має певний досвід роботи із росіянами.
І це все виглядає дуже і дуже підозріло. Майкі Медісон у рамках підготовки до цього фільму вчила російську мову, відвідувала стриптиз-клуби та працювала над бруклінським акцентом. Деякі джерела стверджують, що Анора Міхеєва, героїня цього фільму, є американкою узбецького походження. Але сам Бейкер уточнив, що вона росіянка за національністю і родом з однієї з пострадянських країн. Найбільшого обурення викликає саме номінація російського актора Юрія Борисова, який зіграв у цій фільм, на найкращу чоловічу роль другого плану. Юрій Борисов підтримав окупацію Криму та знімався у пропагандистських фільмах Росії, зокрема у двадцятому році у стрічці «Калашніков», яку знімали в окупованому Криму, а перед тим у фільмі Т тридцять чотири, який оспівував російську армію. Борисов внесений до бази «Миротворець» через підтримку Путіна і замовчування воєнних злочинів Російської Федерації. Врешті-решт, нагороду він не отримав. Але сам факт його номінації просто шокує. Його обійшов Кіран Калкін, який взяв Оскар за найкращу другорядну роль у трагікомедії «Справжній біль». Після початку повномасштабного вторгнення Борисов підписував лист спілки кінематографістів Росії із вимогою припинити російське вторгнення в Україну. Проте в подальшому він не висловлювався з цього приводу жодним чином. Інший актор цього фільму, Марк Ейдельштейн, відомий завдяки ролі у фільмі «Країна Саша», яка теж частково знімалася на окупованому півострові Крим. А ще у фільмі грає росіянський актор Олексій Серебряков, який славиться своєю прогресивністю та дисидентством. У дві тисячі дванадцятому році він із сім'єю емігрував до Канади, але при цьому продовжує зніматися в російських фільмах. Раніше він засуджував Путіна за його брехню та злочинність, але у двадцять третьому році він підіграв російській пропаганді. На сторінці путініста Олександра Расторгуєва, соліста гурту «Любе», улюбленої групи кривавого диктатора, з'явилося відео із Серебряковим. На ньому він стверджував, що допомагатиме дівчинці із тимчасово окупованої Горлівки. Він пояснював, що їй відірвало ногу та руку під час обстрілу, але не уточнив, хто саме вдарив по мирних мешканцях Горлівки. Серебряков нічого не казав про війну і чому саме та дитина постраждала, через чиї дії. Російські пропагандистські ЗМІ взяли цю ситуацію як перемогу і почали показувати, що Серебряков вже змінив свою думку. Ще до Оскара фільм «Анора» здобув золоту пальмову гілку на Каннському кінофестивалі. І от коли актори та режисер отримували цю золоту пальмову гілку двадцять п'ятого травня минулого року, російська армія нанесла масовані ракетні удари по цивільних об'єктах України, в тому числі і в Харкові. Але це все не важливо, тому що це ж такий глибокий фільм про кохання ескортниці та сина російського мільйонера. Який глибокий сенс, друзі! Росіян обожнюють, росіянами захоплюються, Росіян допускають на кінопремію «Оскар». Але нас це не має дивувати, тому що на «Оскарі» в минулому році також була присутня і дружина покійного Навального. Це був документальний фільм «Навальний», знятий канадським режисером Деніелом Роером. Але якщо в минулому році це була б хоча б претензія на те, що в Росії була там чи є опозиція, і є якась надія, що можливо щось там та колись і перекинеться, то зараз береться і романтизується бандитизм Росії. Так, можливо, там батьки цього головного героя, вони там показані як антагоністи, які перешкоджають їхньому коханню. Але російські мільярдери там чи мільйонери гуманізуються, виставляються людьми зі своїми емоціями, ми їм співпереживаємо, ми з ними сміємось чи плачемо. Ну, не ми, а ті, хто дивився. Так от, що хорошого несе таке кіно в політичному сенсі? В першу чергу, воно повертає росіян в нормальність, в нормальний інфопростір Голлівуду. В соцмережах уже висловлюють своє обурення з приводу того, які сенси взагалі несла ця церемонія. У минулому році перемогу здобули дуже серйозні фільми, зокрема «Оппенгеймер» про створення атомної бомби, «двадцять днів у Маріуполі» про російські злочини в Україні, «Зона інтересу», шедевр від студії ей двадцять чотири про концтабір Аушвіц. Сьогодні, як пише Яна Панюшкіна, Анора діє як своєрідна культурна дипломатія, м'яко нормалізовуючи образ росіянських олігархів у західному інформаційному просторі. Хто ж взагалі ще забрав Оскари в той вечір? Найкраща чоловіча роль Едріан Броуді із фільмом «Бруталіст». Найкраща актриса другого плану Зої Салдана, Емілія Перес. Найкращий адаптований сценарій «Конклав». Найкращий анімаційний фільм «Флоу». Найкраща робота художника-постановника «Wicked». Найкращий дизайн костюмів також «Wicked». Найкраща операторська робота «Бруталіст». Найкращий грим і зачіски «Субстанція». Найкращий звук і найкращі візуальні ефекти «Дюна. Частина друга». Найкраща оригінальна пісня «Ель Маль» Емілія Перес. Тепер давайте перейдемо до категорії «Найкращий документальний фільм», тому що це важливо. У цій категорії також була номінована і стрічка «Порцелянова війна» спільний американсько-українсько-австралійський документальний фільм про життя художників-керамістів у Харкові на початку повномасштабного вторгнення. В першу чергу цей фільм привертає увагу до війни в Україні. При цьому також привертається увага і до мистецтва як форми опору. Минулого року Оскар у цій категорії здобув український фільм «двадцять днів у Маріуполі». Але, очевидно, вони вирішили, що два роки підряд не може бути такої номінації за Україною. Тим паче, враховуючи повторний розпал палестинсько-ізраїльського конфлікту. Тому перемогу в цій номінації Взяла стрічка No Other Land – документальний фільм, створений палестинсько-ізраїльським колективом режисерів. Він висвітлює життя палестинців під ізраїльською окупацією. У центрі сюжету палестинський активіст, який з дитинства протистоїть примусовому виселенню свого народу ізраїльською армією. Він документує поступове знищення своєї батьківщини та знайомиться із ізраїльським журналістом, який підтримує його справу. Цей фільм вони знімали протягом чотирьох років, з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій рік. Фільм спричинив значний резонанс у міжнародній спільноті, привертаючи увагу до проблеми примусового виселення палестинців та руйнування їхніх домівок. Під час вручення цього Оскара режисери скористалися можливістю, щоб засудити політику США, яка, на їхню думку, перешкоджає досягненню миру, та закликали до припинення насильства. Враховуючи те, що Трамп говорив про сектор Гази, як він має перетворити його на американський курорт і його абсурдне відео, згенероване штучним інтелектом, я лише можу собі уявити емоції цих людей. Ми не маємо морального права мірятися стражданнями із людьми Ізраїлю чи Палестини. У них своя війна, у нас своя. І шкода, що наш фільм не отримав такого схвалення. Але те, що він уже був присутній в числі номінантів, це вже багато означає. Коли Едріан Броуді приймав нагороду за найкращу чоловічу роль, він побив рекорд за тривалістю своєї промови. Його виступ тривав п'ять хвилин та сорок секунд. Цим він побив попередній рекорд п'ять хвилин і тридцять секунд промови Грір Гасон у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Едріан зробив заяву про те, як теми фільму пов'язані із нинішньою темрявою та розколом у світі. Я знову тут, щоб представити затяжні травми і наслідки війни, систематичне гноблення, антисемітизм і расизм. Я молюся за здоровіший, щасливіший та більш інклюзивний світ. І зараз дуже часто підтримка Палестини серед американців сприймається як антисемітизм. Але от хто був однозначний у своїх висловлюваннях, це актриса Карла Софія Гаскон, яка є трансгендерною жінкою та зіркою фільму «Емілія Перес». Нещодавно в мережу потрапили її старі суперечливі твіти про мусульман, Джорджа Флойда та різноманітність на Оскарі. Вона писала, що в Іспанії стало набагато більше мусульман, багато жінок ходить у довгих спідницях із покритим волоссям, і скоро ми будемо вчити замість англійської арабську. Також був пост фото мусульманської родини, де жінка сиділа в бурці, і підпис «Іслам – чудова релігія без жодного мачизму». Жінок так сильно поважають, що залишають їм маленьку дірочку на обличчі, щоб було видно очі та рот, але якщо вони поводяться добре. Хоча, звичайно, вони так одягаються заради власного задоволення. Також Гаскон критикувала різні релігії і казала, що їх треба заборонити, якщо вони не дотримуються прав людини. Зрештою, фільм «Емілія Перес» здобув перемогу в номінації «Найкраща актриса другого плану» та «Найкраща пісня». Ну і, звичайно ж, всі обговорювали вигляд Адама Сендлера.
My snazzy gym shorts and fluffy sweatshirt offend you so much that you had to mock me in front of my peers.
Який порушив дрес-код на церемонії. Він одягнув худі Aviator Nation за сто сімдесят п'ять тисяч доларів та ще баскетбольні шорти. На червоній доріжці він присутній не був. Але він розіграв сценку із ведучим Конаном О'Брайеном. Ведучий церемонії зазначав, що він виглядає як хлопець, який грає у відеопокер о другій годині ночі. До речі, стиль Адама Сендлера – це окремий елемент попкультури. Одягаючи ось такі безформні речі, він популяризує зручність, та це вже є його візитівкою. Хто стежить за мною в інстаграмі, той знає, що влітку я дуже часто полюбляю собі ось такі аутфіти в стилі Адама Сендлера.
One more thing. Shut up!
Багато хто вказує, що ця сценка – це підтримка України, особливо обійми з Тімоті Шаламе в кінці. Хіба це однозначний скетч на підтримку України? Виглядає як глузування. Можливо, ми побачили там те, чого насправді не було, адже Адам Сендлер часто бойкотує дрес-код. Обійми з Тімоті Шаламе могли бути пов'язані не з кольорами прапора України, а просто з тим, що Тімоті був overdressed, а Адам був underdressed. Та й по реакції Тімоті було зрозуміло, що він цього не чекав. Тим паче й Адам не міг знати заздалегідь колір костюму Тімоті. Тому я б не хотіла шукати перемогу там, де її нема, адже це може бути просто хайп, просто якісь знущання, ну або ж збіг обставин. А що думаєте ви, чи дійсно Адам Сендлер підтримав таким чином Україну? Адже він не сказав ані слова про Україну чи про Зеленського. Але давайте перейдемо до найбільш веселої, можливо, частини цього відео. Розглянемо різноманітні вбрання знаменитостей. Вбрань буде багато, і давайте я буду просто по можливості казати якісь асоціації чи ключові слова, які спадають мені на думку, щоб це не було так довго. Демі Мур. Здається, вона не поважає баланс. Вона виглядає просто розкішно, звичайно ж. Зої Салдана, Сен Лорен. Асоціація штора. Але виглядає дуже мило, особливо ця сітка на грудях. І мені подобається, що вона не парилась щодо якогось там бюстгальтеру. Мені це дуже-дуже до душі. Аріана Гранде – це найкрасивіша сукня цього вечора з Скіапареллі. Я такого ще не бачила. Дуже їй личить, вона просто Глінда. Сінтія Еріво. Її образ мені дуже-дуже подобається, кастомний Луї Вітон. Вона справжня зла чаклунка, і окремої уваги заслуговують її нігті, вона про них розповідала. Вони символізують ось це от смарагдове місто. Лупіта Ньонго. Шанель. Це ніжно. Селена Гомес, Ральф Лорен. Як на мене, трошечки нудно, але вона виглядає розкішно. Ель Фаннінг, Живанши. Вона все ще у своєму образі милої дитини. Їй пасує. Тімоті Шаламе, Живанши.
Я не можу позбутися думки, що він виглядає як такий бойфренд, якого його дівчина нарядила в щось і йому, типу, незручно. Його, знаєте, вирядили на якесь весілля до кумів, до друзів. Він ходить зазвичай у тоніку, але зараз він одягнувся ось так от, в лимонний такий костюм. Мішель Ю, Баленсіага. Ви знаєте, це якраз таки та Баленсіага, яка була з самого початку. Коли Баленсіага це було про витончений, неповторний силует. І це прекрасно. Холлі Беррі. Сподіваюсь, вона не порізалась цим дзеркальним платтям. Рейчел Зеглер. Виглядає дуже повітряно і невимушено, але, на жаль, чомусь дуже багато суконь просто зливаються із цим тлом. Анна де Армас. Сукня Луї Віттон. Нічого зайвого, звичайно, така сукня для тьоть. Ізабелла Росселіні, Дольче Габбана. Мені нагадала Елізабет Тейлор, якщо чесно. Емма Стоун, Луї Віттон. Вона розкішна. Нічого зайвого. І мені дуже подобається, як вона носить піксі. Маргарет Кволі, Шанель. Це просто classy, в класі. Скарлетт Йоханссон. Ну, вони чимось дуже схожі з Маргарет Кволі, до речі. Лора Дерн. Обожнюю, обожнюю її. Гуччі, що б вона не одягла, яка б в неї не була зачіска, вона шикарна. Майлі Сайрус, Макквін. Я бачила, як коментували те, що вона висвітлила свої брови, і, якщо чесно, виглядає вона дуже So Julia. Дані для цього в неї є. Вона це вивозить внешкою, в неї з цим все добре. Лілі Роуз Депп. Ну, ми маємо тут героїновий шик. Вона мене асоціюється от з такою естетикою. Пенелопа Круз. Шанель. Мені не дуже подобається, це, це взагалі не зрозуміло. Чи це ракурс не той. Сторм Рід. Нагадує, знаєте, кліп Depeche Mode, Enjoy the Silence. Король. Рейчел Сенот. Баленсіага. Таке, знаєте, в стилі Періс Хілтон. Все рожеве, все в стразах. Прикольно. Рей. Вів'єн Вествуд. Це, звичайно ж, розкішна, розкішна сукня. Вона в одному з інтерв'ю навіть показувала, що вона смайлик емодзі, танцююча дівчина. Так і є. Вупі Голдберг, Крістіан Сіріано. Це щось супер-мега космічне. Амелія Ді Молденберг, Версаче. Мені здається, їй дуже некомфортно в цій сукні, але вона прикольно пошита. Мег Райан. Ви подивіться, наскільки розкішна ця жінка, як вона відчуває себе. Ця сукня дуже їй пасує, але мені здається, що б вона не надягла, їй все буде дуже гарно. Фелісіті Джонс. Та сама сукня із Sims два. Хто знає, той знає. Мені подобається це Армані. Голді Хоун. Голді вирішила одягти Голді, Дольче Габбана. Виглядає теж як якась сукня із Sims і, чесно кажучи, дуже дивне рішення. Мені взагалі не заходить. Це як якісь штори зі стразами, чесно. Дольче Габбана. Анок Яй.
Просто Венера Мілоська. І цей колір нагадує якийсь персиковий мус. Це дуже цікава сукня. Вона мені дає якийсь вайб Y два K через цей пояс. Це ні на що не схоже. Це дуже яскраво. І ця тканина така, що шуршить, знаєте, коли йдеш. Це класно. Мені дуже подобається. Емі Пулер. Вона розкішна. Я так обожнюю цю жінку. І ця сукня просто вічна класика. Їй дуже пасує. І найголовніше це те, як вона усміхається. У ній є така, знаєте, загадка, хитринка, перчинка. Маріса Баде. Мені дуже подобається ця тканина, тому що у мене колись у школі, коли я виступала, були такі сукні, навіть дві. І у мене одразу асоціації із дитинством, теплими спогадами. Ендрю Гарфілд. Шоколадний, шоколадний лабрадор. І ці окуляри, чого він їх одягнув? Стейсі Мартін. Ой, це що за штора? Це Луї Вітон, але, ну, крій дуже, дуже незвичний. Сподіваюсь, їй було зручно. Коко Джонс. Дуже мила сукня. Мені нагадала якісь такі сукні з вісімдесятих з тих от червоних доріжок. Коко Гауф. Це мила сукня від Міу Міу, і мені подобається, але вона якась занадто проста для такої події. Едріан Броуді, Джорджо Армані – це, звичайно, вічна класика. Мені, мені здається, немає кращої людини, яка б могла рекламувати смокінг. Івон Орхі. Вони з Холлі Беррі мали сфоткатись разом, тому що їхні аутфіти дуже схожі. Галь Гадот, Прада. Враховуючи те, що вона дуже висока, на цій фотографії вона виглядає супер низенькою, все через цей крій незрозумілий. Бренді та Кетрін Керлайл. Це просто шикарний меч. Вони виглядають як іграшкові ляльки з таким милим дизайном. Це дуже мило. Це Валентино. Шарлотта Лоуренс, Валентино. З таким милим котиком, фігуркою, яка стоїть у бабусі на полиці. Ясмін Фіні. Оце пташка. Дуже незвичайно і дуже мило, але шкода пташечок. Там ще була вечірка афтепаті від Vanity Fair, і там окремо були дуже карколомні наряди. Давайте ми також їх розглянемо. Зої Салдана. Трохи дивний образ. Лілі Роуз Депп, Шанель. Це шикарно. Я не знаю, як вам пояснити. Рандомні думки мені дуже подобаються. Майлі Сайрус. Тепер вона вже з чолкою. Леслі Біб. Ой, у мене також колись була така кофтинка в дитинстві, і в мене тепер теж милі асоціації. Це Фенді. Кім Кардашян. Баленсіага. Вона що, заміж знову зібралась? Олівія Родріго. Прикиньте, вона в цій сукні навіть не може присісти, мабуть. Така, знаєте, домінатрікс. Меланія Трамп, мабуть, теж таке одягає. Сара Полсон в костюмі Еболи.
Ханна Айнбіндер. Таке, знаєте, космічне щось. Бубонна чума космічна. Але це класно, це, не, це дуже неочікувано. Дожа Кет. Це вона прозоре чи намальоване? Джулія Фокс. Як добре, що я долистала до цього моменту. Вона вирішила цього разу перевершити Б'янку. Того разу їй не вдалося, і вона подумала так. Цього разу точно. Чому вона не на перших сторінках? Я не розумію. Чому лише на сорок сьомому місці я долистала? Так, ну все, мені вже набридло. Чекаю ваші улюблені луки в коментарях. Що ви думаєте про цю церемонію Оскару? Чи перебуваєте ви в шоці через Анору? Чекаю коментарів, дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.